Одним летовищем терористи не обмежилися і почали поливати з градів околиці аеропорту, які утримують українські війська. Під свинцеву зливу потрапили Піски, Авдіївка, Тоненьке. По Опитному, це теж поруч з летовищем, стріляв ворожий снайпер. Маємо зв'язок з Андрієм Цаплієнком. Він працював у Пісках. Андрію, вітаю. Чи посилились обстріли і, власне, чи відповідають наші війська? Тобі слово.
Добрий вечір, Руслане. Сьогодні зранку у Пісках та аеропорті було дійсно гаряче. Вже шостий день по українських позиціях без перестану поспіль працює артилерія сепаратистів. Але, на щастя, принаймні у Пісках двохсотих, дякувати Богові, немає. Напевне, ти чув провокативну інформацію про те, що нібито українці здали аеропорт. Так от, я хочу сказати, що на цю хвилину аеропорт контролюють наші підрозділи. Більше того, бійці у Пісках підтримують аеропорт танками та артилерією. Вони при нас зв'язали з летовищем і дізналися, в чому причина неабиякої активності бойовиків. Правий сектор повідомляє, що наші військові на першому поверсі у терміналі заблокували близько півтора десятки кадирівців. Пряма мова.
Одним словом, 15-20 чеченців в підвалі.
Заблоковані.
Заблоковані нашими, боються вийти просто, бо на стрілковий бой дає 15-20 метрів. От, зверху сепаратисти, це на другому поверсі над нашими. От, ну вони не можуть теж так само двинутися, бо наші їх на стрілкотню зразу відсікають. От, ну і таке не.
А що там, комбат Востока нібито?
Да, ну такі дані, що комбат Востока вместе з кадировцями у підвалі. Словом, кажи, хай пацани відсікають піхоту, бо там.
Можливо, саме тому лідер донецьких бойовиків Захарченко дав сьогодні команду зачистити летовище, але принаймні правий сектор запевняє, що в жодному разі не дасть їм це зробити. Ось що нам сказав комбат правого сектору після такого собі радіообміну з Моторолою та його бойовиками.
Я їм сьогодні в радіообміні просто сказав, що хлопці, забудьте за аеропорт. Якби цю твердиню ніхто нікому здавати не буде, ви покладете своїх людей, на цьому все закінчиться. Зробите для нас краще. Хочете воювати – воюйте. Тільки є об'єкти, які вам Україна і взагалі народ український ніколи не віддасть.
Отже, герої нашої української Брестської фортеці тримаються і найближчим часом чекають на допомогу побратимів. Руслане.
Дякую, колего. Андрій Цаплієнко про ситуацію в Пісках та потужні обстріли терористів.